За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Одеса знову здригнулася. І здригнулася не від землетрусу, а від теракту. Зловмисники підірвали офіс волонтерів, які допомагають бійцям АТО. Вибухівку вночі підкинула невідома жінка.
Женщина подошла, у нее был кулек, э, обычный подарочный кулек, и видно было, что такое, как бы, ну, какая-то коробочка или что-то было такое прямоугольной формы.
Через десять-п'ятнадцять хвилин пролунав вибух.
Я сразу почувствовал, что это взрыв, потому что, во-первых, звук был соответствующий. Это не петарда, не ничего. Вот. И на моем э, доме, я здесь рядом, э, стекла так, тын.
У приміщенні на той момент перебував охоронець, але йому дивом вдалося врятуватися, і він не постраждав. Натомість постраждала гуманітарна допомога бійцям АТО, яку збирали волонтери.
Мы собирали теплые вещи и э, продукты питания, в основном сладкое, то есть это сгущенка, сахар, чай, кофе.
Також вибухова хвиля пошкодила вікна у сусідніх будинках. За словами волонтерів, це вже не перша атака на офіс. Місяць тому їх намагалися спалити. Невідомі кинули у вікно коктейлю Молотова, однак займання не відбулося. Цього разу зловмисники вирішили взагалі здійняти у повітря штаб волонтерів. У Службі безпеки Одеської області нічні події вже назвали терактом. У відомстві відкрили кримінальне провадження і розпочали розслідування. За останній тиждень це вже не перший вибух у Одесі. Минулої середи, третього грудня, невідомі підірвали магазин «Патріот», який торгував українською символікою. Вибух стався вночі, і почерки доволі схожі. Тоді теж невідомі залишили пакет з вибухівкою біля будівлі.